Складно зробити такому варіанту голландців, але поки що тих надзвукових швидкостей ми не бачимо. Навіс. Де Кейт і ви бачите все. На власні очі несмачний, так сказав. Зіграли класно, звичайно. Навіс і тут Кейт, подивіться, як підключився і не дотягнувся захисник київського «Динамо» до м'яча. А Кейт. Очевидні проблеми. Енгелар. Ван дер Варт. На Хунтелара. Хунтелар. Получите и распишитесь, сказав би Володимир Маслаченко. В потаємних мріях, але вже два нуль. Ван дер Варт і Хунтелар. Віталій Мандзюк був позаду Хунтелара. Розпочати атаку. В принципі, крім розіграшів, ось зараз непоганий пас на Шевченка. І кутовий. Поки що все це нагадує ту ж саму гру, що була і у першому таймі. Зараз небезпечно. Хунтелар удар. І Кернозенко на місці. Накриває м'яч наш голкіпер, але усе бачив наш голкіпер і зіграв надійно. Подивіться ще раз. Удар і одразу на Вороніна. Шевченко паралельним курсом. Воронін б'є сам і не влучає у ворота. У нас, у нас таких ситуацій не було ще у цьому матчі. Можна зіграти. Є партнери зліва. Нашому оборонцеві. Мандзюк надійно зіграв. Подача, удар. Ну, нас тут Бог милував. Хейтінга пробивав. Потужний удар. Положення поза грою немає. Удар – це Бабель. Що, зарахували м'яч? А! А так класно Ярмаш його вибив. Ох, цей уже джокер Бабель. Ви подивіться, яка передача від центральної лінії. Так, у голландців можна вчитися. Ну тут, здається, над лінією м'яч був. Нам потрібно, звичайно, чіткий повтор. Це вже нічого не змінить. Ординарний випадок у нас от Шевченко був, коли знаходили в атаці. Небезпечно! І витягує Кернозенко м'яч, молодець. На форвардів граємо слабо і чи зіграють тут на Селезньова, чи навіс. І нікого ця передача не знайшла. Калиниченко удар здалеку. І даруйте, все ж таки, це був певний простір, дають нам голландці. Ну ось зараз можна цим скористатися. Селезньов чекає на передачу, ну поки що партнер його не знаходить. Ось зараз Гай віддає. Кравченко удар і на місці Еленбург. Гай віддав діагональну передачу на Кравченка, той прийняв, одразу пробив. Збірних головних команд зустрічаємося із командою Нідерландів. Ну, перший млинець. Ви знаєте, який. Селезньов! Женя, давай пробивай! А-ха-ха! Який був момент!
Подивіться, ось так прокинув собі на хід, не став бити лівою. Ще раз обдурив Деклера, пробив. М-м. Ну, хоча б гарний дебют у нас був наприкінці. Не став бити лівою, пробив. три нуль. І ось Чіркетта дає фінальний свисток. Ми програли нуль три. Кейт, Хунтелар, Бабель нам забили. Зрозуміло, що у цьому матчі збірній України складно було конкурувати із командою Голландії. Вона все ж